Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон, Славетна п'ятірка. Нові пригоди Славетної п'ятірки. Розділ 16. Дітей виявили. Що робити? Прошепотіла Джорджа. Усі навшпиньки перейшли до першої кімнати і прислухалися, стоячи поряд. Мабуть, нам краще знову скористатися таємним шляхом, сказав Джуліан. О, ні, ми, почала Джорджа, але тут вона почула, як хтось повертає дверну ручку. Той, хто збирався увійти до кімнати, ніяк не міг відчинити двері. Почулися сердиті вигуки, а потім діти вирізнили голос пана Вілтона. Томасе, схоже, мої двері заїло. Можна я пройду через твою відпочивальню і подивлюся, що тут сталося з дверною ручкою? Заходь, вигукнув пан Томас. Пролунали кроки у напрямку дверей другої кімнати. А потім почулося, як хтось намагається повернути ручку і трясе двері. Що ж це скоїлося? Вигукнув пан Вілтон у відчаї. І ці двері не відчиняються. Може, вони замкнені? Схоже на те, сказав пан Томас. Запала пауза. Потім діти виразно почули мовлені стишеним голосом слова. З паперами усе гаразд? Може, їх хтось шукає? Вони ж у твоїй кімнаті? Спитав пан Томас. І знову пауза. Діти мовчки перезирнулися. Отже, папери дійсно у них, ба більше, вони тут, у кімнаті, у тій самій кімнаті, де вони зараз стоять. З подвійною увагою вони перебігли очами навкруги, міскуючи, де вони ще не шукали. Мерщій! Обнишпорте ще раз усе навкруги, поки у нас є час, прошепотів Джуліан. Тільки не шуміть. Пересуваючись навшпиньки, діти почали новий ретельний обшук. Як вони шукали? Розгортали навіть книжки на столі, гадаючи, що папери вкладені між сторінками. Але все дарма. Пані Сандерс, пролунав голос пана Вілтона, ви часом не замкнули ці дві кімнати? Ми не можемо увійти. Ой, леле, почувся зі сходів голос пані Сандерс. Зараз прийду, подивлюся. Я ніяких дверей не замикала. Іззовні знову почали повертати ручки, але двері не піддалися. Чоловіків брала нетерплячка. Може, до наших кімнат хтось заліз? Спитав пан Вілтон пані Сандерс. Вона розреготалася. Та ну, сер, хто може туди залізти? У будинку, окрім мене і пана Сандерса, нікого немає, і ви не гірше за мене розумієте, що іззовні ніхто проникнути не міг, бо нас геть замело. Не втну, що сталося, може, дверні замки попсувалися. А Енн саме підняла глек біля умивальниці, щоб зазирнути під нього.
Він виявився важчий, ніж вона гадала, і їй довелося тут же поставити його на місце. Глек гучно вдарився об мармур умивальниці, а вода розтеклася по всій кімнаті. Усі, хто був поза дверима, почули шум. Пан Вілтон гупнув у двері і почав трясти ручку. Хто там? Впустіть нас, бо пошкодуєте. Що ви там робите? Дурепа ти, Енн, вигукнув Дік. Тепер вони виважать двері. Саме це обоє чоловіків і збиралися робити. Перелякані тим, що хтось таємничо заліз до них і намагається знайти вкрадені папери, вони ошаліли і почали щосили штовхати двері плечима, намагаючись виважити їх. Двері трусилися і рипіли. Гей, ви там полегше, обурилася пані Сандерс. Чоловіки на неї не зважали. Вони чимдуж налягли удвох, і двері затріщали. Мерщій, тікаймо, сказав Джуліан. Вони не повинні дізнатися, як ми сюди проникли, інакше ми не зможемо прийти сюди на пошуки іншим разом. Ен, Джоджо, Діку, хутко до шафи. Діти побігли до одежної шафи. Я піду першим і допоможу вам спуститися, сказав Джуліан. Він вибрався на вузький виступ і намацав ногами залізні скоби. Затиснувши ліхтарик за своїм звичаєм у зубах, він спустився вниз. Ен, тепер ти спускайся, гукнув він. А ти, Діку, йди третім і допоможи Ен, якщо треба. Джоджо чудово лазить і легко спуститься сама. Ен спускалася дуже повільно. Вона була вельми збуджена, перелякана і так боялася впасти, що ледве намацувала ногою наступну скобу. Поквапся, Ен, прошепотів їй згори Дік. Художники вже майже виважили двері. У двері відпочивальні чимось гупали. Будь-якої хвилини вони могли податися, і тоді чоловіки вдеруться до кімнати. Дік був удячний, що настала його черга злазити. Щойно всі виберуться з кімнати, Джоджо зачинить великі дубові двері, і вони будуть урятовані. Джоджо сховалася між одягом у шафі і чекала на свою чергу спускатися. Доки вона там стояла, марно перебираючи в думці вірогідні потайні місцини для схову паперів, руки намацали в кишені найближчого пальта щось, що зашуруділо при дотику. То був плащ з великими кишенями. Серце їй тіпнулося. А що, коли папери залишилися в кишені пальта, яке було на чоловікові, котрий отримав їх від пана Роланда? Це було єдине місце, яке діти не обшукали – кишені пальт у шафі. Тремтячими пальцями дівчинка пошпортала в кишені, звідки почулося шарудіння. Вона витягла пачку паперів. У шафі було темно, тож неможливо було переконатися, чи це ті папери, за якими вони полюють. Проте вона щиро сподівалася, що це саме ті папери. Вона запхнула їх спереду під кофтинку, бо великої кишені у неї не було, і пошепки запитала Діка: «Можна мені вже спускатися?»
Тарах! Двері зі страшним гуркотом впали до кімнати, і двоє чоловіків увірвалися всередину. Озирнулися навкруги. Порожньо, але умивальниця і підлога залиті водою. Отже, хтось тут зачаївся. "Подивись в одежній шафі", – сказав пан Томас. Джорджа вилізла зі свого сховку серед одягу і стала на вузький виступ позаду того місця, де мала бути фальшстінка. Наразі вона була зсунута вбік. Дівчинка на кілька кроків спустилася вниз через лаз і зачинила дубові двері, що тепер були в неї над головою. Джорджа не подужала закрити їх щільно, але сподівалася, що тепер вона у безпеці. Чоловіки підійшли до шафи і взялися перебирати розвішані речі, бо, може, хтось там сховався. Раптом пан Вілтон голосно закричав: "Папери зникли, вони були в кишені, але там по них і сліду не залишилося. Мерщій, Томасе, слід знайти злодія і повернути папери". Чоловіки не зауважили, що в шафі наче простору побільшало через відсунуту стінку. Переконавшись, що в шафі нікого немає, вони відійшли від неї і почали нишпорити по кімнаті. Тим часом усі діти, окрім Джорджі, вже перебували на дні вихідного отвору, тобто на таємному шляху, і нетерпляче чекали, доки вона спуститься. А та бідолаха так квапилася, що зачепилася сукенкою за скобу, і тепер у дуже небезпечній позі намагалася відчепитися. "Поквапся, Джорджо, заради Бога", – підганяв її Джуліан. Тімоті стрибав на стінку. Він відчував страх і хвилювання дітей, що чекали на його хазяйку, і це його засмучувало. Йому потрібна була Джорджа. Чому вона не спустилася? Нащо залишилася на горі, в чорній дірі? Тім почувався нещасним. Він відкинув назад голову і голосно жалібно завив, що аж діти сполошилися. "Тіме, цить", – сказав Джуліан. Тім знову завив, і жаске виття відбивалося дивною луною. Ен перелякалася і заплакала. Тім вив без упину, а коли він починав вити, зупинити його було важко. Чоловіки у відпочивальні на горі почули незвичайний гук і уражені застигли на місці. "Що це?" – запитав один. "Схоже, що десь у проглубі землі виє собака", – відповів другий. "Дивно", – сказав пан Вілтон. "Враження таке, що звук долинає з боку шафи". Він підійшов до шафи і відкрив дверцята. Під цю пору Тім завив особливо жалібно, і пан Вілтон здригнувся. Він поліз у шафу і почав нишпорити у глибині. Дубові двері у глибині подалися під його рукою, і він відчув, що вони розчинилися. "Томасе, тут щось дуже дивне", – гукнув пан Вілтон. "Подай-но мені ліхтарик зі столу". Тім знову завив, і це змусило пана Томаса здригнутися.
Тім вив якось особливо зловісно. Виття відлунило у лазі та увірвалося до одежної шафи. Пан Томас узяв ліхтарик. Чоловіки посвітили на задню стінку шафи і закричали: "Ти диви, там двері, куди вони ведуть?" Пані Сандерс, яка за усім спостерігала зі здивуванням і обуренням, бо не могла не сердитися на те, що чоловіки виважили двері, підійшла до шафи. "Отакої", – вигукнула вона, "я знала, що в шафі є фальш-стінка, але навіть не уявляла, що за нею є ще одні двері. Це, напевно, вхід до таємного шляху, яким люди користувалися за давніх часів. Куди він веде? Урвав її пан Вілтон. Хто зна, відповіла пані Сандерс. Я цим ніколи не переймалася. Томасе, нам потрібно спуститися вниз, сказав пан Вілтон, присвічуючи ліхтариком у квадратну чорну діру. Він розгледів металеві підпори для ніг, закріплені в камені. Злодій пішов сюди, він далеко ще не встиг утекти. Ми рушимо слідом за ним. Нам треба повернути ті папери. Незабаром обидва художники перебралися на вузький виступ і подалися вниз, намацуючи ногами металеві скоби. Вони спускалися все нижче і нижче, гадаючи, що там унизу. Під ними все було тихо. Звичайно, злодій втік. Джорджія нарешті спустилася. Тім зрадів і замало не збив її з ніг. Вона поклала йому руку на голову. "Дурнику ти мій, – сказала дівчинка. – Ти, напевно, видав нашу таємницю. Джуліане, ходімо мерщій, бо за хвилину ті чоловіки будуть тут. Вони, напевно, чули виття Тіма. Ходімо, Енн, – сказав Джуліан, беручи сестру за руку. Тобі доведеться бігти щодуху. Хутчіш. Діку, тримайся Джорджі. Усі четверо поспішили темним вузьким проходом. Додому ж не близько. Аби ж то не такий був довгий прохід. Діти квапилися під бігцем, шпорталися, і серця їм боляче калатали. Джуліан просвічував шлях попереду, а Дік світив ліхтариком назад. Джуліан поспішав, чи то тягнучи, чи то волочучи за собою Енн. Раптом вони почули за спиною крик: "Поглянь, попереду світло! Це злодій! Ходімо, ми хутко його схопимо."